Всім привіт! Зараз я покажу, як перевірити вільні дати через інтернет, через офіційний сайт Poland Visa Ukraine крапка com. Переходимо на призначення дата, натиснаємо тут. Чекаємо, так як сайт може бути перегружений. Якщо він взагалі перегружений, то попробуйте зайти через деякий час. Натискаємо "Перевірити доступні для реєстрації дати в кол-центрі". Тут, до речі, важливо це читати. Спочатку натисніть "Я не робот", а потім оберіть. Тобто ми спочатку натискаємо "Я не робот", вибираємо, потім обираємо П В А, я вибираю Львів. Далі вибираємо "Я не робот", вибираємо, що тут пише. Потім вибираю візову категорію. Ну, припустимо, хочемо перевірити шенгенську. Натискаємо "Підтвердити". А, ось. І вибиває. Найближча доступна дата для реєстрації є двадцять шосте вересня дві тисячі шістнадцятого року. Зараз у нас, у нас зараз сьоме вересня. Так, нічого нема складного. Якщо комусь ця була інформація корисна, не забувайте ставити лайки. І всім до побачення.